Дорогі наші пастори, Ігор Мечиславович, Максим, вітаю вас з цим святом. Дякую щиро за вашу довіру, за вашу вірність у всіх служіннях, які ви несете. Бажаю вам ще багато літ, міцного здоров'я і сили, щоб ви могли ще багато душ привести до Господа. Благослови вас Господь на цій важкій дорозі, яку ви обрали для себе, на яку привів вас Господь. Нехай Він підтримує вас, наповнює Духом Святим і дає вам, звичайно ж, здоров'я і багато-багато рук у допомогу.
Я вдячна пасторю за мудрі слова та підбадьорення.
Найбільша подяка Господу за наших пасторів, за ту мудрість, яку Господь їм дає, за ту любов і довготерпіння, яку проявляють вони до кожного з нас, за ту мудрість слів і молитви, яку ми чуємо. Спасибо нашим пасторам, що вони в нас є, що ми не як ті вівці бродимо, де попало, а ми тут, в домі Господньому. Наші пастори поруч з нами і переживають наші переживання і наші радості разом з нами. Спасибо їм за все. Ми їх дуже-дуже любимо і радіємо, що вони в нас є.
Я дякую пастору Максимку за те, що він завжди доступний, завжди відкритий і готовий на допомогу в будь-який час. Дякую Ігорю Мечиславовичу за проповідь Слова Божого, розтолкування його постійне і за молитву щиро за мою родину.
Я дякую пастору Максиму за гумор, прийняття і розуміння. Я дякую дяді Ігорю за чуйність і турботу за мене.
Дякую пастору Ігору за любов, настанови і розуміння. Дякую пастору Максиму за те, що він завжди може прийти на допомогу в будь-який час.
Я дякую за мудрість, любов і підтримку.
Дякую нашим пастирям за Слово Боже, яке вони нам дають, за духовну настанову і діточок їм, як на небі зірочок.
Дякую нашим пастирям за все те, що вони нам проповідують Божі слова, і дякую їм за те, що дуже їх прекрасно розуміють всі. Спасибі тобі, Боже, що ти нам дав таких пастирів.
Я дякую Ігорю Мечиславовичу за те, що до нього можна звернутися завжди по будь-якому питанню. Дякую йому за батьківську молитву, а Максиму дякую за дружбу.
Дякую нашим пастирям за служіння. Але в цьому слові заключається дуже багато аспектів. І терпіння, і любов, і доброта. Ще раз дякую вам. Здоров'я!
Мої дорогі пастора, ви змінили моє життя. Дякую, дякую, я вас люблю.
Дякую нашим пасторам, що є дуже вони гарними опікунами, душеопікунами. Дякуємо за все. Слава Господу!
Я дякую дуже Господа, що Господь нам предоставив таких пастирів, добрих, чуйних, які люблять свою церкву, люблять Слово Боже, наповнені Словом, Святим і Духом. Господи, слава Тобі, Господь, за цих добрих пасторів, які нас навчають, піклуються за прихожан, Господи, за їхнє святість, за їхнє спасіння, Господи. Дякую Тобі, Господь, що я в цій церкві, Господь дорогий, і дякую за наших пасторів, добрих, чуйних і відданих Твоєму Слову.
Дорогий Господь, дякую Тобі за те, що Ти створив тут церкву, і ми, як тіло Твоє, хочемо подякувати Тобі за наших пасторів, за старшого Мечиславича і за молодшого Володимировича, Господі. Ми пам'ятаємо їх іще одного офіцером, а одного маленьким ще хлопчиком, Господі, як вони виросли, які вони зробилися Твоїми дітьми, такими, які через них Ти тепер нас любиш, Ти тепер нас підтримуєш, Ти тепер нас врачуєш, Господі, Ти нам даєш життя, дорогий Господі. Дякуємо за наших пасторів, Господі, хочемо привітати їх із святом, яке наближається, дорогий Господь. Дякуємо за все.
Пастир і пастирі, ми вас любимо. Скільки жінок тут сиділо, всі казали одне й те саме. Те, що ми приходимо сюди із своїми болячками, із своїми всіми негараздами. Хочеться сказати оце словами Вови Кісанова. От зараз панцир прийде. А панцир – це той, хто бере на себе всі негаразди зі світу, приломляє їх на собі, на своїй спині. І нам переробляє тільки в Божу любов. І тоді нам показує на собі, як це таке Божа любов. Що це таке, як її треба нести далі. Або пластир, коли ми вже приходимо всі поранені, перекалічені. Ото пластир, <laughs> яким вас теж Вова Кісанов обізвав. А воно ж прилипло не зря. Прикладається до ран, теж Божим Словом, теж через вас. Що би ми робили, якби не було вашого служіння, якби Господь не придумав церкву? Це те, що дає можливість жити. Ви робите те, що робив би Бог. Чи може бути щось ще більше? Щось ще більше можна робити взагалі на землі? Дякую.
Дякую дорогому пастору Ігорю за вашу любов до нас усіх, за вашу міцну віру у Божі задуми, у Божі плани. Я дякую дуже за безцінні біблійні уроки. Дякую за ваші настанови, за підтримку вашу. І дякую іншому пастору нашому Максиму за любов до дітей і за цю відданість, в якій ти служиш. В кожному служінні ти викладаєшся наповну. Дякую. Бережи вас Господь.
Ну класно. Чого ти? Все круто получилось.
Оля, чесно.
Дякую пасторам за те, що ви нас учили Ісусу.
Дякую за те, що нас впустили в церкву.
Дякую, що ви дуже добрі.
Наші найкращі пастори, дякуємо за вашу любов до кожного із нас і за те, що ви в нас є.
Я вдячна Господу, що в нас такий добрий, чуйний пастир. І дуже слухаю його повчальні проповіді. Беру з них урок для свого життя. Дякую.
Вітаю вас, мої пастори, Ігор Мстиславович і Максим. Вітаю вас з Днем пастора. Желаю вам здоров'я, любви, долгие лета, Господи. Всегда будьте такі добрі, отзывчиві, Господи, любящі. Ми вас всі вас любимо. Амінь. Чи амінь не надо?
Ми дуже дякуємо.
Стой, пожалуйста. Я ж не сказала, що записую.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви є у нас, і за ту Божу любов, яку ви даєте нам. Та все, я не буду більше записувати.
Вітаю і особливо вітаю своїх пастирів. Я вдячна їм. Вони завжди приходять, коли позовеш, коли важко. Вони можуть своїм словом облегчити своє і настрій. І я щиро дякую за них Богу, що я їх знаю.
Вітання за служіння, за всі дійства, які, Господи, проходять у нас завжди в церкві, нашим пасторам, за їхню опіку, за те, що Боже Слово завжди лунає в нужну хвилину, потрібну хвилину, в тяжкі часи, і в радісні. Хай благословить вас Господь і захистить. І за все хай буде слава Богу.
Ой, батя речь підготовила.
Та яку річ я підготовила? Збилася вже он там.
Дорогі пасторі Максим та Ігор, дякую вам дуже сильно, те, що ви даєте нам такі класні проповіді і що вони дуже захоплюючі.
Дякую нашим пасторам за те, що вони завжди нас помічають, і навіть попри те, коли їм складно, їх більше хвилює те, коли нам складно, і вони завжди готові і завжди хочуть нам допомогти.
Що мені нравиться в кухні? Що завжди у нас в церкві є що поїсти і завжди є смачно, що поїсти. Дякуємо всім поварам за те, що смачно готовлять нам.